Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал, мене звати Віка і я дуже рада вас тут бачити. І сьогодні я хочу з вами поділитися декількома днями з нашого життя. І почнемо ми з маленької подорожі, в яку ми спланували поїхати буквально за одну годину. Вирішили поїхати просто, щоб змінити обстановку, відпочити, надихнутися чимось новим, набратися енергії від природи. Поїхали ми подивитися маленький каньйон. Він знаходиться десь за три години від міста, де ми живемо. Називається він Таємний рай. На наше здивування було дуже багато людей. На жаль, відео не передає всієї тої краси, яку ми бачили, але пейзажі дійсно були дуже гарні. Знову ж таки, оскільки це була спонтанна поїздка, в готелі ми залишилися на одну ніч, в тому, де був вільний номер. Ну, найголовніше, Тимуру все сподобалось, він вже комусь дзвонить, тому <laughs> все добре. Ну і повертаємось додому, де нас чекала шафа для іграшок, яку ми придбали вже десь два тижні тому, і нарешті знайшли час її скласти. Це була командна робота, <laughs> всі були при ділі, всі допомагали. Я обрала цю шафу, тому що мені сподобався її дизайн. Вона ідеально по кольорам підходить в нашу вітальню. І завдяки ось цим поличкам Тимур зможе сам їх відкривати, брати іграшки, які йому потрібні. Іграшки навіть можна буде розділити по категоріям.
In these trying times, yeah. I just can't accept you leaving me when I'm overseas with the heart so heavy. Think that I deserve the truth for
Так, а це вже на наступний день результат нашої роботи. Звичайно, перед тим, як складати іграшки, я протерла полички і потім заповнила їх іграшками.
Hear it on the phone. If you got something to say to me, then say it to my face. What it's all about, why you're bailing out. Think you owe me an apology. Just say it to my face. You're sorry. You're so, you're so, you're so sorry. You're so, you're so, you're so sorry.
Також цими днями збулася ще одна наша маленька мрія, і це електричний велосипед. Ну, якщо бути чесною, то збулася маленька мрія мого чоловіка, тому що я не вмію кататися на велосипеді. Це вам один такий факт про мене. Але мені дуже сподобався цей велосипед, плюс ми купили ось таке кресло для дитини. І тепер вони зможуть вдвох кататися. А це ще плюс вільна годинка <laughs> для мене. Ну і тепер переходимо на кухню. Я сьогодні хочу з вами поділитися неймовірно смачним та неймовірно простим в приготуванні рецептом яблучного пирога. Спочатку підготуємо яблука. Треба їх почистити і нашаткувати на ось такій насадці на тертушці. Але можна і просто тоненько порізати ножем. Далі переходимо до тіста. До трьох яєць додамо склянку цукру. Я використовую склянку двісті мілілітрів. Додамо ванільний цукор і все це гарненько взіб'ємо міксером.
Далі наливаю склянку молока та пів склянки соняшникової олії. Знову це все взбиваю і додаю дві склянки борошна та чайну ложку кориці. І знову все збиваємо міксером. Коли наше тісто готово, додаємо яблука і перемішуємо. Виливаємо в формочку змазану маслом. Випікаємо в духовці сорок-сорок п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусів. Ось такий пиріг у нас вийшов. Смакувати я його буду з липовим чаєм, а мій син з компотиком. До речі, якщо мої відео дивляться мами, це вам один з лайфхаків, як не здуріти від материнства, то це максимально всі побутові справи робити з дитиною разом. Влаштовувати ось такі міні-свята разом, чаювання разом. По-перше, це внесе якусь різноманітність до ваших буднів, і, по-друге, я думаю, це сто відсотків сподобається вашій дитині. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписатися на мій канал. Побачимось у нових відео. До зустрічі!